Вітаю! Давайте подивимося, що хочуть сказати вам карти. Інформація з потоку. Я дивлюся, тут дивляться люди, які зробили определенний ритуал, щоб отримати желаемое. Ну, тобто, люди, які, можливо, вимоленим путем по церковному егрегору получають собі подарок. Тільки в тайні, про це ніхто не знає. В тайні це зроблено. Так, що хочу сказати ще карти. Ну, ви сильно ревниві. Ну, собственник. Людина така. Так, що хочу ще передати вам карти. Тут я дивлюся на вашу пару, хто в парі. Зараз проглядаємо такі моменти. Тут була зроблена, так би сказати, можливо, хтось в парі випиває. Як тільки починаєте йти соперничество між вами, тут починається, яка людина входить в себе. Так. В деяких проіграється, що це така людина, як по характеру. Так, а що карти ще хочуть сказати вам? Що дивиться жінка, яка довге время не могла вийти на свій путь, тобто війти в су... Тут проработка своєї судьби, карми. Я дивлюся, людина знайшла правильний вибір, хоча довго стояла на, на виборі. Ну, в деяких проіграється, тут виходить, як родовий біс є. Ну, дух-помощник. Так, да, сила. Довгий час сила ця була, як кажуть, вам не допомагала. Ви дуже розчаровані були, що ваша сила безплодна. Але ж, що вам ще хочуть передати? По роду у вас іще йде соперничество, соперник. Тобто це може бути брат, дядько. Ну тут сто процентів соперник по роду, який постійно дивився, ну як. Знаєте, як буває? Є, бува в роду, як кажуть, одна ветка добре живе. Ну, це так я народними словами, як я говорю. По роду одні добре живуть родичі, а другі, як кажуть, не можуть кінці з кінцями. Так от отут було сто процентів перетяжка. Стягували, стяг родичів в роду.
Да. І це я хочу ще підсказку сказати, що ця людина, яка по роду у вас, вона безплодна. Ну, тобто там нема продовження роду в неї. Тобто в цьому, чи в брата, чи в дядька. Так, що ще хочуть передати? Хочуть передати, що вже, можливо, ще така інформація йде, ця людина постійно вмішувалася в ваші відносини, всі, у, у пару, ну, в вашу сім'ю. Ну, вже вона буде в бездійстві. Бачите, її вже, як кажуть, подлий план. Можливо, цій людині не нравився, чи ваша жінка, чи чоловік, ну, щоб ви мали на увазі. Так, так, хто це в страхах такий? Сидить, проклинає. Угу, угу. Обіда на гроші. У когось проіграється, є обіда на гроші. Тут уже підсвічено, тут уже взято в ваші руки буде, бачите, стабільність, захист. І я закінчу на хорошій карті. Захист і сила ваша. Деяких проіграється, що довге время були там проблеми з грошима, але тут я дивлюся, вихід іде. Тільки дивіться, це вже, бачите, який розклад, на якому етапі це туди далі. Не, це, ну, не сразу у вас. Да. Тут я дивлюся, ще докину. Людина жила в депресії, сама себе обвиняла, поганий самонастрій в неї був. Злилась, що, що нема того щастя, тієї удачі. Можливо, це ви дивитесь та говорите це. Так. Ну, ще хочу сказати, як не без цього, у вас десь або на роботі, ну, зв'язано з роботою, йде завістлива ще жінка, яка наділа корону. Ну, тобто, рахує, що вона краще вас. І далі, дивіться, ішли такі переміни, опять же князю отзеркалилось, опять возвращаємося к тому же, що опять, бачите, якомусь чоловікові отзеркалилось все те, що він вам по, по судьбі, по житті робив. Жадний, коварний. Ну, тут ваша ось удача по-любому. Так. Відзеркалилося якісь ваші суперниці, то також. Ну, дивіться, як у вас їли грошовий канал і канал удачі. Прям, ну, хотіли все ваше. Ну, тут, бачите, тут захист буде. І обратний ход колеса, це, тобто, все зло возвращається назад. Так, і тут іде, дивіться, по судьбі договор. І по букету. Все, на цьому я закінчу розклад. Дивіться, добрі карти, ваша судьба.
Входи, ви входите в, уже в свою судьбу. Бо до цього, я так поняла, тут ну, робили все возможне, щоб ви жили хуже і нічого не мали. Ну, як? Ну, не ваша судьба, ви проживали не своєю судьбою. Та ви, мабуть, і це і понімаєте, і понімали. Ну, предчувствували. Так. Дякую всім, дякую за донати, дякую за підписку на YouTube, на TikTok. Кому потрібна особиста консультація, звертайтесь в Телеграм, Вайбер.